Отак приходиться в старі годи працювати.
Угу.
Ми взагалі-то проти всяких таких зйомок.
Без облич можна зняти, навіть спочатку треба, зніми кучу, що просто.
Бадон Давид Степанович.
Так. Вашу
тисяча дев'ятсот двадцять першого рождения, ветеран УПА. Сьогодні бригада прийшла на помощь, помогла то саме, дрова заставити, тому що я сильно нуждаюся. Я вже, понимаете, дев'яносто шестой год. Я вже, понимаешь, не можу. От. А читайте, що це саме. От. Эти відказалися від мене.
опікуни.
Опікуни відказалися.
Держава вас не підтримує.
Ні, держава поки вона в стороні. Я не чую.
Про цих хлопців, що ви думаєте, які вам допомагали дрова на зиму заготовляти?
Спасибо хлопцям за роботу, що ви виручили. От. Велике спасибо.